Дякую, що завітали на мій канал. Розраховую, що вам буде цікаво і корисно. Дякую ще раз за лайк і підписку. До зустрічі на каналі.
Хочу вам запропонувати свій рецепт лечо без олії та оцту, тільки основні інгредієнти, які будуть вказані в описі. Це помідори, болгарський перець, два зубчика чеснику, також цукор і сіль. Нам потрібен буде казанок, блендер чи м'ясорубка, де ми будемо перемелювати наші помідори. Отже, помідори перемелюємо і ставимо на вогонь. В цей час можна почистити перець і нарізати скибками. В киплячу помідорну суміш додаємо сіль і цукор. Даємо прокипіти маринаду три хвилини і додаємо болгарський перець, порізаний скибками. Перемішуємо суміш. З моменту закипання перцю в томатному соусі повинно пройти тридцять хвилин. Перець з часом обм'якне і весь покриється сумішшю, і поступово суміш загустіє. За десять хвилин до кінця приготування додаємо часник. В цей час можна простерилізувати наші банки, так як ця заготовка не стерилізується в цілому. Киплячу суміш закладаю в банки, не виключаючи газу, і закриваю банки, вкутую. І в результаті без стерилізації, без оцту і олії маємо чудове лечо на зиму. Можна його смакувати також і зараз. Смачного вам! Дякую за лайк і підписку. Багато нових відео на каналі.